Візіонерка, слуга Божа Луїза Піккаррита народилася 23 квітня 1865 року у італійському місті Корато, область Барі. У першу неділю після Великодня, на провідну неділю. Через 70 років Ісус Христос говорить святій Фаустині Ковальській про своє бажання, щоб у цю неділю, у першу неділю після Великодня, святкувалося свято Божого милосердя. В 9 років Луїза приймає перше причастя і з того ж дня починає чути в собі голос Ісуса, особливо після прийняття причастя. Як внутрішній наставник, він виправляв і направляв її в духовному житті, поки вона не стала його досконалим відображенням. Навчає її умертвляти її волю заради любові. Їй було 13 років, коли одного дня, працюючи і молячись, у себе вдома вона почула сильний шум на вулиці. Виглянувши з балкону, побачила великий натовп і посеред них Ісуса, увінчаного терновим вінцем, що ніс хрест. Тоді Ісус підняв свій погляд до неї, просячи допомоги. Це був перший раз, коли вона побачила його. З цього моменту і назавжди в Луїзі запалилася невимовна жага страждати задля любові до Ісуса. Після цього видіння і до 16 років Луїза пройшла через жахливе духовне та фізичне випробування, борючись з демонами, протистоячи їхнім нападам, навіюванням, спокусам і мукам, аж до їх повної поразки. Під час останнього нападу, якого вона зазнала, Луїза втратила свідомість і вдруге побачила Ісуса, увінчаного терном вінцем і побитого грішниками, а скорботна мати плакала збоку і дивилася на неї. Тоді Луїза прийняла стан жертви, до якого її запрошували Ісус і Марія. Так почалися її перші фізичні страждання страстей Ісуса. З часом видіння Ісуса стали частішими, і Луїза брала участь у різних стражданнях страстей Ісусових, особливо в увінчанні терновим вінцем, біль і спазми якого заважали їй їсти. З 16 років Луїза нічого не їсть, аж до самої смерті, тільки в дуже рідкісних випадках. Її їжею була свята Євхаристія і, як і для Ісуса, воля Отця.
Вона часто втрачала свідомість і залишалася закам'янілою, іноді протягом багатьох днів, як заморожена, як кам'яна статуя, без життєвих функцій, з величезною вагою. На початках в такому стані її дух був у тілі, але потім, приваблена видінням Ісуса, Луїза залишала своє тіло, слідуючи усюди за Ісусом. Це явище почалося через страждання страстей, які ставали все більш і більш загостреними. Це те, що вона називає її звичайним станом. Таким чином, Луїза помирала щодня, поки священник, зазвичай сповідник, не приходив, щоб повернути її з того стану смерті, зі стану закам'янілості, своїм благословенням задля святого послуху. Це було справжньою причиною, чому Луїза прожила в ліжку майже 64 роки. У неї ніколи не було пролежнів або чогось іншого, не через хворобу, а через її фізичну та містичну участь у страстях Ісуса. 18 років Луїза приносить обітниці і стає домініканкою, терціаркою з іменем Магдалена. У віці 22 років вона назавжди залишилася в ліжку. Через рік, 16 жовтня 1888 року, у давнє свято чистоти Пресвятої Марії, вона отримала ласку містичного шлюбу. Через 11 місяців, 8 вересня 1989 року, коли їй було 24 роки, цей містичний шлюб Господь їй поновив на небесах у присутності Пресвятої Трійці, представленої трьома богословськими чеснотами – вірою, надією і любов'ю. Саме тоді Ісус дав їй цей дар, такого Він ще ніколи нікому не давав, дар Божественної волі. Але про це Він почав говорити і пояснювати їй через багато років. Ще через рік вона переживає третій містичний шлюб, шлюб Христовий, у місцях страждань Ісуса у Єрусалимі, у якому вона отримує болючі стигмати страстей. За просьбою Луїзи вони залишаються невидимими. Вона багато разів переживає розп'яття.
Уночі Луїза переживає болісні екстази і різні страждання, а протягом дня шиє і вишиває, напівсидячи в ліжку, і абсолютно нічого не свідчить про страждання, які вона перенесла вночі, не вказує на якусь її надзвичайність чи надприродність. Вона виглядає здоровою, врівноваженою, життєрадісною, розмовляє, коли треба, сміється, приймає подруг, але не багатьох. Коли якась страждаюча душа довіряється їй, просить у неї молитви, вона приязно вислуховує, потішає, але ніколи не поспішає бути пророчицею, не промовляє жодного слова, яке б натякало на об'явлення. Велика потіха, яку вона надає, завжди одна, завжди той самий аргумент – божественна воля. Хоча Луїза закінчила тільки перший клас, може ще другий, але вона щедро наділена небесною мудрістю, мудрістю святих. Розмова з нею просвітлює, потішає, її письмо переповнене помилками, однак їй не бракує влучних термінів у відповідності з об'явленнями, які, здається, влив у неї наш Господь. Її вдача не позбавлена винахідливості. На протязі 17 років її надзвичайним сповідником був святий Аннібал Марія ді Франча. Він також був офіційним цензором її творів. Луїза померла 4 березня 1947 року, проживши майже 82 роки. Справа по її беатифікації була відкрита 20 листопада 1994 року у день свята Христа Царя. Луїза написала 36 великих зошитів або томів у формі щоденника. Ісус дав їм назву «Царство моєї Божественної волі посеред створінь», Книга неба, заклик створіння до порядку, до його місця і до мети, для якої воно було створене Богом. Написала також багато молитв, дев'ятниць. За просьбою отця Аннібала ді Франча приблизно 1913 року пише «Години страстей». Луїза написала також «Подорож душі в Божественній волі» і в 1930 році Діва Марія в Царстві Божественної волі, де Матінка Божа пояснює, як Божественна воля діяла в її душі протягом її життя. Це 31 медитація на кожен день травня.
Заклик Божественного Царя в царство Його волі. Дорогі і любі мої діти, приходжу між вас серцем, зануреним в моє полум'я любові. Приходжу як батько між дітей, яких дуже люблю, і моя любов така велика, що приходжу, щоб залишитися з вами, щоб жити разом і жити однією волею, однією любов'ю. Приходжу з кортежем мого болю, моєї крові, моїх справ і моєї власної смерті. Подивіться на мене, кожна крапля моєї крові, кожен біль, усі мої діла і мої кроки змагаються між собою, бо хочуть дати вам мою божественну волю. Навіть моя смерть хоче дати вам воскресіння для життя в ній. В моїй людяності я все приготував і виблагав для вас ласки, допомогу, світло, силу, щоб получити такий великий дар. З мого боку я все зробив, тепер чекаю на вашу частину. Хто невдячний не захоче прийняти мене і дар, який я йому несу, знайте, що моя любов настільки велика, що відкладу в сторону ваше прошле життя, всі ваші провини, все ваше зло. Я поховаю їх в морі моєї любові, щоби вони всі згоріли, і розпочнемо разом нове життя, все в моїй волі. Хто матиме серце відмовити мені і виставити мене за двері, не прийнявши мого батьківського візиту? Якщо ви мене приймете, я залишуся з вами, як батько між моїми дітьми, але ми повинні бути в повній згоді і жити лише однією волею. О, як сильно я зітхаю, стогну, марю аж до сліз, бо хочу, щоб мої дорогі діти були разом зі мною і жили тільки моєю волею. Майже 6000 років довгих зітхань, гірких сліз моєї святої людськості, протягом яких я кличу і бажаю мати моїх дітей біля мене, щоб зробити їх щасливими і святими, кличу їх аж плачучи. Хто знає, чи зворушаться вони від співчуття до моїх сліз, до моєї любові, яка доходить до того, що душить мене і завдає страждань.
І в риданнях, і стражданнях повторюю: діти мої, діти мої, де ви? Чому не прийдете до вашого батька? Чому ходите далеко від мене, як мандрівники, нижчі, повні всіх бід? Ваші біди ранять моє серце. Я вже втомився чекати на вас, і оскільки ви не приходите, я не можу більше стримувати мою любов, яка мене спалює. Йду я шукати вас і несу вам великий дар моєї волі. Прошу вас, молю вас, благаю вас, вислухайте мене, майте співчуття до моїх сліз, до моїх палких зітхань. І приходжу не тільки як батько, а приходжу як вчитель серед учнів, але хочу бути почутим. Навчу вас дивовижним небесним речам, які принесуть вам світло, що ніколи не згасає, любов, яка завжди палає. Мої лекції дадуть вам божественну силу, безстрашну мужність і постійно зростаючу святість. Вони будуть прокладати вам дорогу на кожному кроці, будуть провідником до небесної вітчизни. Приходжу як цар серед народів, але не вимагати податки й трибути. Ні, ні, я приходжу, бо хочу вашої волі, ваші біди, ваші слабкості, все ваше зло. Мій суверенітет саме в цьому. Хочу то все, що вас робить нещасливими, неспокійними, страждаючими, заховати і спалити моєю любов'ю. І як доброзичливий, мирний, великодушний цар, яким я є, дати вам взамін мою волю з моєю найніжнішою любов'ю, з моїми багатствами і щастям, з найчистішим спокоєм і радістю. Якщо ви віддасте мені вашу волю, все буде зроблено. Ви зробите мене щасливим, і ви будете щасливі. Не бажаю нічого іншого, тільки щоби моя воля царювала між вами. Небо і земля вам посміхнеться. Моя небесна мама буде вам матір'ю й царицею. Вона, знаючи, яке велике добро принесе вам царство моєї волі, щоб задовільнити моє палке бажання і щоб я перестав плакати, люблячи вас як справжніх своїх дітей, ходить серед народів у країнах, щоб налаштувати і підготувати до утримання панування царство моєї волі.
Це вона підготувала народи для мого сходження з неба на землю, і їй я доручив її материнській любові, щоб підготувала душі, народи для отримання такого великого дару. Тому послухайте мене, і я благаю вас, мої діти, уважно читайте ці сторінки, які я кладу вам під очі, і ви відчуєте потребу жити за моєю волею. І я буду біля вас близько, коли читатимете, торкнуся вашого розуму, вашого серця, щоб ви зрозуміли і вирішили, що хочете отримати дар мого фіат божественного. З латинської фіат означає «хай буде». В 36 томах Господь відкриває Луїзі знання про найбільший дар, який Бог може дати від себе, дар дарів, його божественна воля, як спадок і життя його створіння. Адам був створеним не тільки непорочним, але й обожествленим. До багатьох дорогоцінних дарів природи Бог додав йому ще й цей дар благодаті, дар своєї божественної волі, і сказав йому не виконувати його власну людську волю. Але чоловік відмовився. Коли Адам через первородний гріх відійшов від божественної волі, вона більше не могла панувати і залишалася майже проігнорованою аж до відкуплення. Ісус запевняє нас, що небо постановило, що вона повернеться завдяки третій Божій справі – освяченню. Завдяки третьому фіат. В перекладі з латинської фіат означає «нехай буде». Перше фіат – це сотворення. Господь Бог створив всесвіт з нічого. Друге фіат – це відкуплення. Після фіату «нехай буде» Матінки Божої Слово Боже зійшло і втілилося в її дівочій утробі, щоб спасти людський рід. Третє фіат – це освячення, царство Божественної волі на землі. Воно буде абсолютно сильнішим за царство людської волі, над яким панує сатана, царство гріха, нещастя, хвороби і смерті.
Ісус пояснює, що Матінка Божа є царицею Царства Божественної волі, тому що вона завжди жила, з'єднана, злита з нею. Можливо, тріумф царства співпаде з тріумфом непорочного серця Марії, проголошеного в Фатімі. Господь дав Луїзі це завдання першою прийняти найвищий дар Божественної волі, зробивши її хранителькою своїх таємниць і дивовижних істин, щоб потім вона могла передати цей піднесений спадок церкві. Йдеться про рай на землі, сповнення цього царства, про яке Ісус сказав нам закликати протягом 2000 років у молитві «Отче наш». Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. 25 лютого 1928 року Ісус каже Луїзі: Моя власна молитва до Небесного Отця. Прийди, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Говорить, що з моїм приходом на землю царство моєї волі не було встановлено серед створінь. Інакше я б сказав: Отче мій, нехай наше царство, яке я вже встановив на землі, буде підтверджене, і нехай наша воля панує і царює. Натомість я сказав: прийди. Це означало, що повинно прийти, і створіння повинні чекати на нього з тією впевненістю, з якою вони чекали на майбутнього Відкупителя, тому що моя божественна воля є зв'язаною і скомпрометованою в цих словах в Отче наш. А якщо вона зв'язується, то є більш ніж точним те, що обіцяє. Оскільки все вже було мною підготовлено, не треба було більш нічого, тільки проявів царства. І я це роблю. Ти думаєш, що багато істин, які я тобі повідомляю про мій фіат, це щоб розказати тобі просто новину? Ні, ні, це тому, що я хочу, щоб усі знали, що його царство близько, і знали його прекрасні прерогативи, щоб усі полюбили, прагнули увійти і жити в такому святому царстві, повному щастя і усіх благ. Те, що тобі здається важким, є простим для сили нашого фіату, тому що він може знести всі труднощі і завоювати все, як хоче і коли хоче.
В записах від 26 травня 1928 року Луїза запитує: «Мій любий Ісусе, хто зна, коли прийде це царство?» І він: «Моя дочко, щоб прийшло відкуплення, знадобилося 4000 років, тому що людей, які молилися і прагнули майбутнього відкупителя, було менше, обмежене число. А народів, що належать до моєї церкви, є більше, більше число, о, наскільки більше від тих. Тому число скоротить час, оскільки релігія прокладає собі дорогу скрізь, що є нічим іншим, як підготовкою до царства моєї божественної волі. Що це за ласка із ласк, цей дар дарів? В записах від 18 вересня 1924 року Ісус каже: «Моя дочко, не хочуть зрозуміти, жити в моїй волі – це панувати, виконувати мою волю – це бути підпорядкованими моїм наказам. Жити в моїй волі – це жити як син, виконувати мою волю – це жити як слуга. В першому випадку те, що належить Отцю, належить і синові. І потім це є дар, який я хочу дати в ці сумні часи, щоб вони не тільки виконували мою волю, але щоб і володіли нею. У виконанні Божої волі немає нічого нового. Новизна полягає в тому, щоб жити в божественній волі, повністю злившись з Богом, відновлюючи божественну схожість, втрачену через гріх, і мету, для якої людина була створена Богом, щоб жити як дитина Божа, користуючись всім його майном. Новизна – це безперервний обмін волі людської з божественною, бо душа, боячись своєї волі, просить, щоб вона була замінена в кожній справі, в кожну мить волею самого Бога, яка наповнює її радощами, любов'ю та нескінченними дарами. Господь готує еру свого третього фіат. 8 лютого 1921 року Ісус каже: О, несправедливий світе, ти робиш усе, щоб стерти мене з лиця землі, щоб вигнати мене з суспільства, зі шкіл, з розмов, з усього. Ти замишляєш, як зруйнувати храми й вівтарі, як знищити мою церкву і вбити священників, а я готую тобі еру любові, еру мого третього фіат. Ти будеш йти, щоб відкинути мене, а я отуманю тебе моєю любов'ю. Я буду йти за тобою і піду тобі назустріч, щоб оточити тебе любов'ю. І там, звідки ти мене вигнав, я зведу свій трон і буду царювати там сильніше, ніж раніше, в більш дивовижний спосіб, настільки, що ти сам впадеш до підніжжя мого трону, ніби зв'язаний силою моєї любові. Ах, моя дочко, створіння лютує все більше і більше в злі. Скільки підступів на знищення вони готують. Вони досягнуть такого рівня, що вичерпають саме зло, але поки вони будуть зайняті, щоб пробити собі шлях, я подбаю про те, щоб мій фіат волунтас туа, хай буде воля твоя з латинської, звершився і був виконаний, щоб моя воля запанувала на землі, але зовсім по-новому. Я займуся підготовкою епохи третього фіат, в якій моя любов проявиться чудовим і нечуваним чином. О так, я хочу занурити людину в любов. Тому будь уважна, я хочу, щоби ти разом зі мною займалася приготуванням цієї ери любові, небесної і божественної. Будемо допомагати одне одному і працюватимемо разом.